Стан промислової безпеки і виробничого травматизму на вугільних підприємствах за підсумками проведеного у квітні-травні посиленого режиму організації державного нагляду на шахтах Донецької, Луганської, Львівської областей було проаналізовано під час семінар-наради, яка 12 червня розпочалася на Волині за участю першого заступника голови Держгірпромнагляду України Віктора Шайтана, керівників Луганського, Донецького та Львівського гірничих округів та начальників гірничо-технічних інспекцій вугільних регіонів України. Відзначаючи ефективність проведених у ході посиленого режиму заходів, що насамперед характеризуються зниженням рівня травматизму на вугільних підприємствах, Віктор Шайтан повідомив, що днями на засіданні постійно діючої комісії Міненерговугілля прийнято рішення запровадити найближчим часом особливий режим відомчого нагляду на окремих вугільних підприємствах з 7 червня по 1 липня на 9 державних підприємствах, з 15 по 31 липня на 4, а у серпні режим буде введено на всіх вугільних копальнях України.
Життя показало, що сумісно, значить, ми проводили вже заходи такі, був підписаний наказ міністра і голови служби по проведенню державного нагляду з боку наших гірничо-технічних інспекцій. І дійсно це дає результат. Я думаю, що ми з головою вчора обговорювали значить, ці рішення ПДК. І я думаю, що ми так само з 15 серпня так само запровадимо посилений режим нагляду і в службі для того, щоб досягти певного результату до Дня шахтаря.
Ще один спільний наказ між «Енерговугіллям» та Держгірпромнаглядом прийнятий після з'ясування причин нещасного випадку на шахті Чайкіно, де загинуло троє гірників. Наказ включає комплекс заходів для підготовки та відпрацювання пластів, схильних до газодинамічних явищ. Адже основним фактором групових нещасних випадків, які вже цьогоріч сталися на копальнях, є раптові викиди вугілля та газу.
На сьогоднішній день ці виробки, які недостатньо розвідані і немає супутних пластів для того, щоб можна було спрогнозувати. Значить, всі роботи гірничі проводити в режимі струсного зривання, так само проводити очисні роботи, ніші і так далі, так само цього, значить, в режимі струсного зривання. Для чого це робиться? Для того, щоб унеможливити, тому що ми, як правило, після цих трагедій тільки розбираємо послідовності цих всіх аварій, а наперед не працюємо. Я думаю, що цей наказ, він опрацьований значить, службою. Олександр Іванович Холод опрацьовував це питання з міністерством.
Він спільно відпрацьований, залучені були сюди науково-дослідні інститути. Я думаю, що він повинен дати позитивний результат.
Організаційні причини й надалі залишаються основними під час травмувань чи загибелі гірників. Із 43 смертельно травмованих з початку року гірників 27 загинуло внаслідок порушень трудової і технологічної дисципліни. З них семеро були інженерно-технічними працівниками, які самі повинні були організувати безпечне виробництво, здійснювати відомчий нагляд за дотриманням нормативно-правових актів з охорони праці. Найбільш травмонебезпечним є підземний транспорт, тому інспекторам Держгірпромнагляду необхідно жорстко ставити питання щодо організації безпечного доїзду гірників на робочі місця. Гірничо-технічні інспектори повинні детально вивчати ситуації на певному маршруті і інформувати керівника підприємства про ризики, які існують сьогодні, чи можуть виникнути через тиждень, місяць, півроку.
Низкий уровень подготовки специалистов и руководителей, большая текучесть кадров, частое изменение руководства как шахт, так и участков, несвоевременное и некачественное их обучение. Неудовлетворительный уровень производственной и трудовой дисциплины, низкая культура производства. Ну, у нас такое шлихачество, да, вот я сейчас раз на вагончик прыгну, как поеду, я быстрее вас, и я в баню зайду ровно на одну сигарету быстрее. Потом обрыв групповой, и начинают все хвататься за голову. Отсутствие надлежащего контроля со стороны инженерно-технических работников за соблюдением паспортов крепления, технологических паспортов. Ситуацию надо изучить досконально. Укажите, опять же, руководству предприятия, какие риски их ожидают через неделю, через месяц, через полгода. Они в своей вот этой каждодневной рутинной работе по добыче угля, они практически никто не смотрит, что будет впереди.
Начальник управління організації державного нагляду Держгірпромнагляду Микола Радіонов поінформував, що підписаний із Федерацією роботодавців меморандум передбачає зменшення кількості планових перевірок за дотриманням роботодавцем законодавства про охорону праці, перегляд нормативних документів, що регламентують роботу державних інспекторів. Начальник управління нормативно-правового та юридичного забезпечення Держгірпромнагляду Ірина Калиновська звернула увагу на зміни до закону України про основні принципи державного нагляду у сфері господарської діяльності, згідно з якими зупинки чи призупинки роботи підприємства здійснюватимуться лише на основі постанови адміністративного суду. Ці норми вступають в дію з 1 липня. Учасники заходу також поділилися досвідом роботи протиаварійної системи УТАС та шляхів її вдосконалення, введення і кріплення гірничих виробок із застосуванням анкерного кріплення, обговорили проблемні питання навчання, проведення періодичних медичних оглядів працівників шахт та інше. 13 червня учасники семінару відвідають шахти державного підприємства «Львіввугілля» та «Волиньвугілля» для знайомства з досвідом організації державного та відомчого нагляду на цих вугільних підприємствах. 14 червня підбиття підсумків семінар-наради. Усі пропозиції учасників будуть внесені у протокольне рішення, а їх виконання перебуватиме на контролі в апараті служби та керівників гірничих округів.